Доброго вечора, з вами знов торгова марка Сяйво. Вашій увазі представимо декілька видів помідорів. Ми трошки зібрали. А це новітній від компанії Клос. Томат називається Йолнар. Дуже тяжко відривається від самої кісті. Якщо хтось хоче торгувати, то класно має продаватися китицями. 4-6 штучок його на стеблі, на китиці одній. Закривательний асфон. Я його не знімав відео, як він росте, тому що він в цьому році не додав урожаю, він зажирував, ми йому передали азоту, то він так, ну так, типу, це наполовину. Це буквально з 4-5 кущів. Ну і хід, певно, хід. Томат Брісколіно. Ми вже з нього показували відео. Оце з трьох кущів, тут десь в районі 18 кг. Томат дуже класний, дуже густий, ми вже вам його показували. Така класна, класна сливочка. Ну і ми використовували приблизно такі добрива, про які я буду говорити вам пізніше. То компанія Алюр, Кендалакс, Рост Концентрат. Це не Алюр, це Кісон. Кісоновський мастер 25 15 15. Вівате і Редофарм корнеобразователь. Колись отдельно вам зніму відео, покажу, який корінь в томата. Він реально у таких розмірів, то щось страшне. Ну, знову приходьте до нас на сторінку, оглядайте, купа новинок, і ми все ще будемо знімати, знімати і показувати, показувати, показувати. Це далеко-далеко не все, чим ми торгуємо, якісне, високоякісне, високоврожайне і все, що допомагає вашому врожаю.